В передостанні зимові свята 14 січня на День Василя до Лозівської юнацької бібліотеки завітала малеча дитсадочка номер 8. Дотримуючись народних традицій, першими поріг бібліотеки переступили хлопці. Вони вже щедро позасівали на добро та щастя у новому році.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Сійся, радися, жито пшениця, горох чечевиця та всяка пашниця, щоб усього було доволі і в коморі, і на полі. Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю.
Привітні господині бібліотеки провели для дітлахів цікаву екскурсію книжковим світом.
Я хочу вам представити, от виставка в нас «Зимові свята». От. Там же ви можете знайти ті ж щедрівки, колядки, історію свят всіх різдвяних, всього циклу коляди, яка так і називається. <clears throat> От. Тут ви можете знайти, я вам покажу, також книжки «Як зробити новорічні подарунки». Дуже цікаві кольорові книжечки. Як провести свята новорічні і інші. Тут і страви святого вечора ваші вдома мами готували, мабуть, спеціальні страви на святий вечір.
Щедрувальники та засівальники із захопленням та цікавістю слухали, які зимові свята існують і як саме їх святкували в давнину. А це свято Катерини, Андрія, Святого Миколая, Різдво, День Маланки й Василя та Водохреща.
А це те, що відбувалося вчора. Так? Це на Маланку водять козу. Є такий <laughs> ритуал у деяких селах. У нас, на жаль, цього не роблять <laughs> в Лозовій. Ну, хіба що якісь фольклорні гуртки. Наряджають парубка козою, так, і ціле дійство водять, щедрують щедрувальники, так, дівчатка щедрують.
Ой, і у нас знають щедрівки.
Це щедрий вечір.
Так, я вам хочу.
Ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста, і Жіночка врочиста, ми щедрівочку співаємо, щастя в домі всім бажаємо, щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, і щоб хліб та пироги завжди були на столі, щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші, і щоб рівні та зелені набивали вам кишені, щоб у вас була худоба, а для нас солодка вдома. Ми помолимо за ласку, киньте в торбу ще ковбаску, всі ми щедро щедрували, щоб і сало в торбу дали. Як мене цей рік багато, ще прийдемо щедрувати.
Дошкільнята також знають дещо про народні звичаї та обряди відзначення деяких зимових свят. Тому із задоволенням усі разом защедрували господарям.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала вона щебетати, господаря. Скоро весну зустрічати. Добрий вечір, щедрий вечір цьому дому на весь вечір. Будьте здорові!
Як усім відомо, жоден господар не відпустить без гостинців тих, хто щедро від усієї душі бажає щастя і добра та засіває житом пшеницею на добробут та здоров'я.
Паляниця.
О!
Ще й ком її там доварили.
Що треба сказати?
Подивіться.
Дякує. Діти, кажіть дякує.
І вам дякуємо.
Вони побачили паляницю.
Приходьте до нас іще.
День Святого Миколая. Щедрий вечір.
Щедрий вечір, а ще
Коляд.
Різдво, да? А ви.
Новий рік.
Угу.
Сійся, радися, жито пшениця, горох чечевиця і всяка пашниця, щоб усього було доволі і в коморі, і на полі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас поздоровляю. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Щедрівочка щедрувала, віконце заглядала. Що хазяйка наварила, що напекла, неси до вікна.
А ти знаєш, от для чого це ти ось сьогодні пощедрувала?
Щоб добре було жити.